Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Встигніть скористатись акціями в АТБ. Кава розчинна Якобс, ціна 138 гривень 95 грам. 246 гривень коштує баночка, в якій 190 грам. Акційна ціна на каву зі Львова. Еспресо класичне 240 грам 62 гривні. Я вже спробувала ось таку каву, ірландський крем, ціна 84 гривні. Досить смачна. Кава натуральна мелена 225 грам. Цикорій від «Своя лінія» 33 гривні 50 копійок. Чай, чайні шедеври, нахабний фрукт. Ціна 44 гривні 80 копійок. 60 грам в упаковці. Чай Ахмат, акційна ціна 20 пакетиків, класичний чорний 20 гривень. Класичний грей 40 гривень, 42 пакетики. Англійський до сніданку 42 пакетики 41 гривня. Класичний чорний 41 гривня, 100 грам. Класичний чорний 76 пакетів, 68 гривень коштує. Шоколад Макс Фан 52 гривні 150 грам. Шоколад Мілка коштує 87 гривень. Вага 276 грам. Батончики від «Своя лінія». Менших розмірів коштують 6 гривень 50 копійок, 50 грам в упаковці. Більших розмірів коштують 13 гривень 50 копійок. Вага 102 грами. Цукерки від «Своя лінія» червоний мак 15 гривень 60 копійок за 100 грам. Згущене молоко від «Своя лінія» 900 грам 81 гривня. Молоко незбиране згущене 370 грам, ціна 39 гривень.
Молоко згущене варене 35 гривень. Напій живчик об'єм 2 літри, газований, ціна 29 гривень. Живчик не газований, об'єм 2 літри, також 29 гривень. Напій енергетичний Хел, об'єм 500 мл, класичний, 26 гривень. Олія Стожар, об'єм 850 мл, ціна 46 гривень. Майонез від фірми Оліс, салатний, 560 грам, 28 гривень. Оліс столовий 560 грам, ціна 39 гривень. Оліс 300 грам, столовий 24 гривні. Майонез чудовий від фірми Оліс 300 грам, коштує 21 гривню. Кетчуп королівський смак лагідний 400 грам, 25 гривень 30 копійок. Кетчуп до шашлику 25 гривень 30 копійок. Майонез Гуляй поле 30% жирності 550 грам, коштує 35 гривень 30 копійок, 300 грам 32 гривні 10 копійок. Йогурт Молокія без лактози 300 грам 29 гривень. Йогурт Дольче, ціна 20 гривень. Різноманітні смаки на вибір. Об'єм 280 грам. Полуниця, вишня, манго, полуниця банан, персик та маракуя, ананас персик. І ще один смак – це є кокос, банан. Сметана яготинська 15% жирності, 300 грам в упаковці, коштує 25 гривень 40 копійок. Яготинське молоко 2,6% жирності, ціна 28 гривень.
Молоко безлактозне від фірми Галичина 41 гривня 20 копійок. Яготинське для дітей безлактозне 56 гривень 30 копійок. Сир плавлений від своєї лінії. Вершковий або дружба 70 грам 9 гривень 50 копійок. Сир вершковий м'який від фірми Делюкс. Коштує 44 гривні, вага 175 грам. Сир пластинками тост, вага 130 грам, ціна 38 гривень. Сир твердий голландський від своєї лінії 40 гривень, вершковий, вага 160 грам 40 гривень. Сир тертий 100 грам в упаковці, ціна 54 гривні. Вареники та пельмені мішутка 3 ведмеді 65 гривень. Коштують пельмені із м'ясом телятини 450 грам. 75 гривень коштують пельмені філейні. Вага в упаковці 650 грам. Пельмені із м'ясом індички. Ціна 82 гривні 50 копійок. 29 гривень коштують вареники. Вага 450 грам. Вареники із картоплі. 48 гривень 50 копійок коштує масло яготинське 73% жирності. Солодковершкове. Яготинське масло 82% жирності 55 гривень 50 копійок. Філе сьомга слабосолена 180 грам 140 гривень. Стегна курячий бройлер 10 гривень 20 копійок за 100 грам.
Гомілки бройлер курячі 100 грам коштує 7 гривень 80 копійок. Шпроти в олії від своєї лінії 160 грам 42 гривні. Вермішель швидкого приготування від фірми Рево 13 гривень. Снеки Муд, ціна 24 гривні. 140 грам в упаковці, два смаки на вибір. Насіння соняшникові Сан Санич. Вага 260 грам. Ціна 46 гривень. Підгузки-трусики від фірми Giggles. Підгузки-трусики шестірка 20 штук. Ціна 179 гривень. Четвірка 30 штук. П'ятірка 24 штуки. Прокладки від фірми Libresse 9 або 8 штук в упаковці. Акційна ціна 22 гривні. Підгузки-трусики урологічні для дорослих 169 гривень. Хагіс підгузки класичні 285 гривень. П'ятірка 38 штук, четвірка 44 штуки. Капсула для прання Wash and Free 19 штук 135 гривень. Рідина для прання Wash and Free 2 кг 100 г, ціна 76 гривень. 60 гривень коштує рідина для прання Green World 2 літри 100 мл. Засіб для миття посуду Wash and Free 22 гривні, в пластику 27,50. Шампунь 850 мл 85 гривень. Шампунь Clear 400 мл 100 гривень. 83 гривні 50 копійок коштує об'єм 225 грам. Фа роликовий 39 гривень. Піна для гоління Арко 49 гривень 50 копійок.